Всім привіт! Сьогодні у нас буде геометрія, і сьогодні я вам розповім про трикутники і їхні кути. Трикутник – це фігура геометрична, у якої є три сторони і три кути. І ці сторони і кути можуть бути різними. І це залежить від самого трикутника. У трикутників є декілька видів. Це звичайний трикутник, рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений трикутник – це коли дві сторони однакові і два кута однакові. І є ще рівносторонній трикутник. У нього всі сторони рівні і всі кути рівні. Всі кути у нього шістдесят градусів. Також є прямокутний трикутник. Це коли один його кут дорівнює дев'яносто градусів. Якщо скласти всі кути трикутника, то буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Якщо не дорівнює сто вісімдесят градусів, то трикутник не виходить. Кожен трикутник позначається буквами. Там, наприклад, зазвичай це букви А Б С. Щоб написати якийсь обраний нами кут, то треба, то можна написати його буквами. Наприклад, ось так от позначається кут, а після нього йдуть букви. Якщо ми вибираємо ось цей от кут, то ми пишемо А, Б, С, кут А Б С. Е, буква цього кута обов'язково має бути посередині. Ось А, Б, С. А, наприклад, ось ось цей от кут пишеться ось ось так от. Б, А, С. Е, всі кути трикутника у сумі дорівнюють сто вісімдесят градусів. Якщо не виходить сто вісімдесят градусів, то це не трикутник. Або просто розрахування погані. Підписуйтесь, ставте лайки. А на цьому все. Всім пока!